Здоров'я понад усе. Це має стати девізом кожного, зокрема лікарів. За статистичними даними, останнє десятиріччя в Україні на одну тисячу осіб припадає більше як півтори тисячі захворювань. Аби виправити цю ситуацію, президент України визначив реформування медичної галузі як пріоритетне завдання. Те, що українську медицину треба змінювати, визнають усі. Однак медична реформа викликає багато запитань, на які сьогодні спробують дати відповіді головні лікарі Бориспільської центральної районної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Отож, розпочнімо із самої реформи. Олександре Павловичу, скажіть, будь ласка, в чому її суть?
Перш за все, я хочу зазначити, що реформування влади президент України визначив як основне завдання влади, направлене на створення умов для надання якісної, кваліфікованої, а головне доступної допомоги для всіх верств населення. І основна суть медичної реформи – це розмежування медичної галузі на рівні медичної допомоги, на перший рівень, вторичний і третинний рівень медичної допомоги. Я розумію, що, і повинні, я думаю, всі розуміють, що початок реформи – це непростий процес. Завжди при реформуванні є недоліки, є труднощі в організації, в управлінні, в ставленні населення до цієї реформи. Але якщо ми хочемо йти до Європи, ми повинні визначитись, яку ми хочемо мати медицину. Тому що реформи медицини направлені на європейську модель надання медичної допомоги.
Хотілося б роз'яснити рівні первинний, вторинний і третинний. Первинний рівень надання медичної допомоги надається Центром первинної медико-санітарної допомоги, тобто там, де пацієнт вперше під час свого захворювання зустрічається з лікарем. Це є лікарі на даному етапі реформування, це лікарі-терапевти, педіатри, лікарі загальної сімейної практики та сімейної медицини та фельдшери, які вперше зустрічаються з пацієнтом і надають йому необхідну медичну допомогу та ведуть здорових дітей, проводять огляд жінок, але у випадку ускладнень, які не може вирішити лікар на місці або фельдшер, надсилають людей на другий рівень. Це рівень надання більш спеціалізованої допомоги, який в нашому районі та місті є Бориспільська центральна районна лікарня, де є більш ширший спектр лікарів, тобто вузької спеціалізації. Це невропатологи, лори, хірурги, травматологи. Вже якщо на вторинному рівні медична допомога не була надана або не в повному об'ємі, або немає змоги надати таку допомогу, пацієнти перенаправляють вже на третинний рівень, на якому вже і надається ця допомога.
Скажіть, будь ласка, яку саме конкретну допомогу надають ці центри?
Центр первинної медико-санітарної допомоги, до складу його входять це тринадцять амбулаторій, сімнадцять фельдшерських пунктів по району і дві медичних амбулаторії в місті надають медичну допомогу як дітям, так і дорослим. В них працюють лікарі З П С М. На жаль, зараз забезпеченість працівниками загальної практики сімейної медицини поки що низька, але проводиться все для того, щоб перенавчати працівників, тобто терапевтів і педіатрів на лікарів загальної практики сімейної медицини, які будуть уже надавали, надалі надавати медичну допомогу пацієнтам у вигляді це консультацій, лікування неускладнених хвороб, найбільш поширених хвороб, ті, що і лікували дільничні терапевти та дільничні педіатри.
М, Чи організовано денні стаціонари при амбулаторіях?
При медичних амбулаторіях як в місті, так і в селі мають місце денні стаціонари, на яких пацієнти можуть провести профілактичне лікування, і в кожній медичній амбулаторії таких ліжок знаходиться не менше трьох.
Я хочу також додати, що з реформуванням, яке пройшло у нас в медичній галузі, у нас зросло кількість ліжок денного стаціонару, було до реформування шістдесят шість, зараз вісімдесят одне ліжко.
Мгм. Якщо ми вже затронули це питання, то які демографічні показники міста і району?
На жаль, на жаль, на жаль, хочу зазначити, що смертність переважає над народжуваністю. І у нас є природний приріст від'ємний. Значить, у дві тисячі дев'ятому році він був мінус два сорок сім на десять тисяч населення. У дві тисячі десятому мінус два сорок шість на десять тисяч населення, у дві тисячі одинадцятому році один і дев'ять на десять тисяч населення, у дві тисячі дванадцятому один двадцять чотири і в дві тисячі тринадцятому за дев'ять місяців один сорок три на десять тисяч населення.
Це інформація по району. А якщо брати взагалом по місту, то приріст населення становить два і два відсотки. Тобто
В місті в плюсі?
в місті в плюсі, да, але якщо брати район взагалі, то взагалом, то це, як сказав Олександр Павлович, ці показники.
В місті, да.
Е, Як справи із сільськими дільничними лікарнями? Чи реорганізували їх і чи залишилися е, вони в селах?
Значить, було, було прийнято рішення районної ради про призупинення реорганізації дільничних лікарень. Як було п'ять дільничних лікарень, так вони зараз і функціонують. Це Вишеньківська, Старинська, Любарецька, Рогозівська та Вороньківські дільничні лікарні. Є пропозиції про подальшу реорганізацію цих дільничних лікарень.
Створення на базі дільничних лікарень медичних амбулаторій загальної практики сімейної медицини, а також терапевтичних ліжок, які залишаться в складі центральної районної лікарні. Але, по-перше, я хочу зазначити, що не один чоловік не буде скорочений, не одно ліжко не буде скорочено. І по-друге, всі ці реформування будуть тільки зі згоди місцевої громади. Без згоди місцевої громади ніякої реформування дільничних лікарень проводитися не буде.
Чи змінилася якось роль жіночих консультацій після реформування?
Роль жіночих консультацій не змінилась. Вона працює в складі Бориспільської центральної районної лікарні. Скорочень медичного персоналу в жіночих лікарні не проводилось, працює в режимі, яка є. І хочу зазначити, що кожну середу у нас виїжджає гінеколог для проведення консультативних прийомів по селам Бориспільського району.
Як нині працює пілотний проект по гіпертонічній хворобі, яких, може, зрушень уже дійшли і як на даний час виконується ця програма?
Ця програма включає виписка рецептів хворим на гіпертонічну хворобу. Проводиться лікарями загальної практики сімейної медицини першого рівня та вторинного рівня, лікарями Ц Р Л, невропатологами, кардіологами. За рахунок цих рецептів хворі на гіпертонічну хворобу, особи з підвищеним артеріальним тиском більше ста шістдесяти на сто можуть придбати в аптеках за зниженими цінами, референтними цінами препарати для лікування гіпертонічної хвороби. Знижки становлять на деякі препарати навіть до дев'яноста відсотків. Тобто, згідно цього, будь ласка, якщо є потреба в забезпеченні лікарськими засобами для лікування гіпертонічної хвороби, зверніться до свого дільничного лікаря або до вузького спеціаліста, невропатолога або кардіолога, отримайте рецепт та придбайте по ньому препарати для лікування гіпертонії зі знижкою, зі значною знижкою. Згідно цієї програми по пілотному проєкту по гіпертонічній хворобі проводиться чимало робіт. Проводиться розміщення інформації в газетах, подання статей щомісячне, ну, в нашому випадку це майже кожних два-три тижні виходить нова стаття. Для е, виступи на радіо, на телебаченні проводяться закупки рецептурних бланків, розроблено інформаційні плакати, які розміщені в більш людних місцях та аптечних закладах, а також в медичних закладах. Ми постаралися їх розмістити майже на кожному кроці пацієнта при пересуванні його по лікарні. Проводиться постійне вимірювання артеріального тиску. Це раніше воно проводилось більш за комфортних погодних умов на вулицях, в масових місцях масового скупчення людей.
А на даному етапі воно проводиться у всіх медичних закладах міста та району. Є пункти вимірювання артеріального тиску, де кожен може виміряти свій артеріальний тиск і в разі виявлення підвищення звернутися до свого дільничного лікаря або до вузького спеціаліста з метою отримання ліків для контролю підвищення артеріального тиску. Адже ця хвороба не жаліє ні головний мозок, ні серце, ні нирки. В основному це найбільш поширеними патологіями це є втрата зору, це різні інсульти, інфаркти, розлади серцево-судинної системи.
Зміни також стосуються і швидкої допомоги. Так з'явилася екстрена медична допомога. Як відбулося це розмежування між екстреною та невідкладною? Чи вистачає нині автомобілів та фахівців?
Ну, я, дозвольте, відповім за головного лікаря екстреної медичної допомоги. Розмежування було, були складності, але це складності технічні, про передачу майна, передачу приміщень, передачу автомобілів. Реформування цієї ланки вже показало свою ефективність. Я не пам'ятаю цифри, але достовірно. Зменшилось час доїзду до пацієнта, зменшилась смертність пацієнтів на місці виклику екстреної медичної допомоги. У нас, по суті, раніше працювало за зміну три автомобіля. Ці три автомобіля, а, а може і буває і чотири, працюють в екстреній медичній допомозі. Але на бригади швидкої медичної допомоги була покладена функція введення наркотичних засобів онкохворим, перевезення вузьких спеціалістів вночі для консультацій, перевезення при необхідності хворих в Київ. Зараз цю функцію взяли автомобілі, які працюють при центральній районній лікарні. При центральній районній лікарні також створений пункт невідкладної медичної допомоги, який допомагає і робить роботу, яку колись робила швидка медична допомога. І от давайте порахуємо. Було три автомобілі, а зараз на екстрені три, чи три або чотири автомобіля і один автомобіль невідкладної медичної допомоги. Також при необхідності є автомобіль при транспорт, для транспортування е, хворих лікарні на, на третинний рівень, планових хворих. Е, також хочу зазначити, що екстрена медична допомога отримала зараз сучасний автомобіль для надання екстреної медичної допомоги.
Хто визначає, яка це має бути допомога, екстрена чи невідкладна?
Є критерії, по яким визначається, які повинен, яка бригада повинна виїжджати екстреної медичної допомоги чи невідкладної. Да, є якісь спорні моменти, але це все вирішується і все одно до хворого виїжджає бригада.
Чи є проблеми зі штатом у Бориспільській центральній районній лікарні? Чи вистачає вам фахівців?
Фахівців не вистачає, але десь на дев'яносто відсотків, вісімдесят п'ять відсотків ми забезпечені фахівцями.
Е, Які нині справи із флюорографом? Чи він працює, е, чи всі працівники педагогічні та учні успішно пройшли медогляд?
Мгм. Ми винайшли кошти для ремонту нашого флюорографа. Зараз він працює в дві зміни. Хто хотів, той медичну допо-, той пройшов медичний огляд. Хочу подякувати, до речі, міськвиконкому за те, що він нам надав в оренду приміщення міського воєнкомату, де розташовувався другий відділ міського воєнкомату. І там зараз проходять огляди діти. Значить, централізовано з сіл привозяться діти, з шкіл нашого міста. Не треба дітям, дітям стояти по спеціалістам, не треба знаходитися серед хворих в поліклініці. Зараз там проводяться медичні огляди.
От ви кажете, ви знайшли кошти. Де ви знайшли кошти і скільки саме, яка сума?
Провели перерозподіл коштів в нашому кошторисі, були виділені кошти, наприклад, на закупку бум-, паперів, на закупку, е, канцелярських товарів, на закупку, е, е, деталей для двигунів. Ми перерозподілили, тому що це більш важливіше для надання медичної допомоги. І отремонтували сво-, свої ці перерозподілили і відремонтували флюорограф. Я не хочу наврочити, але є у нас така, у мене особиста є надія, що у нас буде цей флюорограф.
Новий.
Новий. Сучасний.
Це дуже гарна новина. Е, Скажіть, будь ласка, чого досягла лікарня за останній рік? Які новації введені? Е, Чим ви можете похвалитися?
Я думаю, що ми зараз робимо головне, це визначаємо критерії якості надання медичної допомоги. До цього моменту цього не було. Ви, як визначити, якісно була надана медична допомога чи неякісно? Критеріїв не, не було. Але був наказ міністра охорони здоров'я за дві тисячі одинадцятий рік, номер наказу чотириста п'ятдесят четвертий рік, де були визначені критерії якості надання медичної допомоги. І зараз у нас іде робота, робота йде в нашій лікарні, іде також в центрі, ми проводимо цю роботу сумісно, про створення локальних протоколів та маршрутів пацієнтів. І вже буде чітко видно, що лікар на кожне захворювання повинен зробити такі дослідження, такі назначити препарати. Пацієнт повинен прийти від дільничного лікаря, від дільничного лікаря, від лікаря загальної практики сімейної медицини на приймальний покій, в таке відділення. Все буде чітко розписано. І ми вже будемо чітко контролювати, правильно працівники працюють чи неправильно. Тому що Така присказка, що медицина наука не точна, гонорари не повертаються, повинна перейти в минуле.
От цього року ви провели таку міжнародну конференцію. Що вона вам дала і чи налагодили ви контакти із іноземними?
Контакти є. Контакти є. Запрошують нас на проведення такої ж конференції в Полтаву, я думаю, ми поїдемо туди в листопаді. З Полтави, до речі, присилають хворих в нашу лікарню для проведення ВАК-терапії. Також ми проводимо малоінвазивні, малоінвазивні також ми впроваджуємо малоінвазивні методи лікування, це лапароскопічні. На жаль, це поки стойка орендована лапароскопічна, але я маю надію, що, треба, що за допомогою спонсорів ми придбаємо і свою лапароскопічну стойку. Також хочу я запросити всіх мешканців нашого міста заходити на наш сайт, який був створений чотири місяці назад. Я думаю, ви дасте назву цього сайту, де вказана інформація для пацієнтів, для лікарів, статті медичні, також вказані деякі накази наші, також є накази лікарні, є карта лікарні, є фотогалерея. Там, до речі, є і мій електронний адрес. І я прошу всіх мешканців заходити на мою електронну адресу, направляти всі свої пропозиції, скарги напряму. І я вас запевняю, що ні одна скарга не останеться без відповіді і без розгляду.
Ну і наостанок ем, таке важливе питання, чи залишиться в Борисполі лікарня, чи буде це госпітальним центром? Як вирішується це питання, на якій стадії і як можна його допомогти вирішити?
Не визначені кордони госпітальних округів, не визначені критерії, як ці госпітальні округа будуть формуватися. І це наша загальна задача, щоб у місті Борисполі був госпітальний округ. Це задача, перш за все, нашої медичної галузі, нашої влади і всіх мешканців міста Борисполя.
Що це таке саме госпітальний округ? Чому його хочуть перенести в якесь одне місто і яке це вони планують місто?
Ми повинні розуміти, якщо хірург проводить одну операцію в тиждень, це не хірург. Якщо він навіть дві операції проводить в тиждень, це не хірург. Ми повинні раціонально витрачати кошти для придбання сучасного обладнання, щоб це обладнання не стояло, не пропадало пилом, а воно повинно працювати. І тому на сто п'ятдесят — двісті тисяч населення повинен бути створений госпіталь для надання інтенсивної терапії, де проводиться оперативне втручання гінекологічне, хірургічне, травматологічне, урологічне, лор.
На сучасному обладнанні, кваліфікованими лікарями. І це воно бути повинно в одному місці. Але для цього повинна бути інфраструктура, логістика доставки хворих від віддалених куточків цього госпітального округу. І ось для чого спочатку йде реформування екстреної медичної допомоги. Створюються нові бригади, проводиться закупівля нових сучасних автомобілів, щоби за двадцять хвилин з любого куточка госпітального округу хворий був доставлений до госпітального округу. І в цьому суть реформи. Це ефективне використання коштів, використ-, ефективне використання кваліфікованого медичного персоналу. І ще раз повторюю, не може бути кваліфікований медичний персонал, який не проводить достатню кількість операцій. Я хочу побажати всім мешканцям міста і району міцного здоров'я, успіхів, щастя і хочу таке маленьке-маленьке побажання. Більш відповідальність, ставтесь до свого здоров'я, займайтесь профілактикою, займайтесь спортом, займайтесь добрими ділами. І ваше здоров'я ви збережете без лікарів.
Ну, а у випадку, якщо ви будете порушувати настанови Олександра Павловича, звертайтесь, будь ласка, до лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Хай вам щастить.
Дякуємо, шановні гості, що знайшли час поспілкуватися з бориспільцями на таку важливу тему, як якісна та доступна медицина кожному. Ось таким видався минулий тиждень, якими будуть найближчі сім днів. Дивіться на телеканалі вашого міста вже наступної п'ятниці у програмі «Підсумки тижня». У студії працювала Валентина Ластовка. Бережіть себе і до нових зустрічей!